Зараз збираюся до Тернополя. Сьогодні треба купити лазерний далекомір. Маю ще спочатку зайти в банк, зняти готівку, тоді купляю оцей пристрій, на який маємо запит від військових, і одразу на нову пошту і пересилаю нашим бійцям. Мирного, безпечного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Дякуємо за цей день, за цей ранок бійцям Збройних сил України. Повернулася додому і зараз хочу вам розказати, що саме я сьогодні придбала бійцям. Це, як я вже казала, це був лазерний далекомір. Запит на цей пристрій надійшов від бійців 42-ї бригади 422-го окремого стрілецького батальйону, кулеметний взвод. Так, пристрій я вже придбала. Я зараз хочу показати вам його детальніше. Придбала і вже відправила нашим бійцям, нашим героям. Так, ось такий лазерний далекомір. От, бачите? Ціна 15 500 гривень. Ось цей пристрій невеличкий, легко вміщається на долоні. Має захисний чехол для транспортування. Мені його вмикали, я дивилася через нього. Там чітко видно об'єкт і дуже гарно зразу висвітлюються цифри, які показують відстань до цього об'єкту. Пристрій добре бачить об'єкти на відстані майже 2000 кілометрів. Лазерний далекомір. Так, далі. Бійцям першої танкової сіверської бригади ми з вами збирали кошти на ремонт автівки. Хлопці просили 75 тисяч гривень, 75,5 тисяч гривень. На даний момент я змогла їм переказати 45 тисяч гривень. Ну, саме таку суму вдалося зібрати. Дякую всім, хто долучився до збору цих коштів. От, ну, бачите, як вийшло, от як воно виходить. Збираю гроші, стараюся відправити бійцям на якусь потребу. Виходить на зв'язок боєць іншого підрозділу, і вже не можеш йому відказати, і вже смикаєш гроші з тої купки, як то кажуть. От, але маю надію, що ми зможемо ще дозбирати кошти і ще допомогти придбати деякі запчастини саме оцим танкістам нашим. Так, зараз хочу вам показати свою переписку з бійцем першої танкової сіверської бригади.
Бачите, боєць написав, прийшло два грошові перекази, 25 тисяч і 20 тисяч. Разом 45 тисяч. Боєць написав мені: бажаю здоров'я. Він мені тут написав листа, що саме вони купили за ці кошти. Так, ну і фото, і відео автівки скину пізніше. Ну, автівка зараз ще на ремонті. Так, бачите, хлопцям, це бійці взводу звукометричної розвідки, взвод БУАР. 30 тисяч вони заплатили за МКП з роздаткою. Полуось ліва 14 600, це дві полуосі, і сальник. От, 45 тисяч гривень. Ще одне відео надіслали мені бійці 46-ї окремої аеромобільної бригади. Ми також допомагали їм відремонтувати кілька автівок, там 4 машини було на ремонті. Маємо відео, зараз вам хочу показати.
Бажаю здоров'я. Забираємо машинку ще одну з ремонту. Бажаю здоров'я. Забираємо машинку ще одну з ремонту. Дуже дякуємо вам за допомогу в ремонті нашого автомобіля. Їде виконувати завдання.
Так, шановні мої глядачі, отримала посилочку від Славіка, це боєць бригади «Рубіж». До речі, він же мені ось таких посилок кілька надсилав. Два рази вже надсилав, так. Це сухпайки, канадські сухпайки для наших військових. І він каже, я можу з вами поділитися, маємо їх достатньо, окрім того, і так гарне харчування йде в підрозділі. Каже, можу вам надіслати. Надіслав мені два ось такі пакуночки. Я зараз не буду робити детальний огляд, тут дуже дрібний шрифт, дуже, бачите, дрібний шрифт, щоб почитати, що там є, тим більше треба перекладач вмикати. От. Ну, наскільки я пам'ятаю, оці попередні, які я дивилася, він же мені голландське висилав і ще якісь. Що там є? Там є шоколад, там є кава, там є напої, там є в пакетиках їжа швидкого приготування. Тобто якась каша може бути, її просто заливають окропом, в пакетику вона оце все набухає, хлопці можуть наїстися, супи гарячого приготування, все в пакетиках, все дуже гарно складено. От, можуть бути енергетичні батончики. От, бачите, ось таких два сухпайки. Попередні пакети з отакими сухпайками я відправила своєму доброму колезі Сергію Шелудьку для розіграшу в його благодійній лотереї. Так само оці буду на пошті, зізвонюся з Сергієм і також йому перешлю. От. Відправляю оці пакуночки на добру справу.
Кажу, як воно є. В одних бійців і продуктів багато, і от сухпайками вони гарно забезпечені, якісними сухпайками гарно забезпечені. От. А в другі підрозділи хлопці відправляємо консервацію, відправляємо м'ясні консерви, овочеві консерви. Минулого тижня ми відправляли з чоловіком навіть картоплю. Я думаю, що ви бачили цей ролик. От. Чому так? Не буду коментувати, не хочу коментувати, тому що я думаю, самі розумієте, чому так, від кого це залежить. І так, далі. Хлопці, 15-та бригада, бригада Карадаг, також вийшла на зв'язок, придбала для них, так, зараз гляну точніше. Так, замовила і відправила бійцям бригади Карадаг дві станції резервного живлення. Загальна вартість цих двох станцій 23,5 тисячі гривень. Дякую всім, хто допоміг мені зібрати кошти на придбання цих двох пристроїв. Так, зараз вам покажу свою переписку з бійцем і маємо відео з подякою. Нашу посилку бійці вже отримали.
Ми бійці 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України. Ми бійці 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України. Дякуємо Антонюк Інні за чергову допомогу у вигляді двох зарядних станцій. Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Шановні наші глядачі, ви бачили, що кілька днів тому ми з чоловіком відвозили на нову пошту, відправляли дуже багато посилок. Їх було настільки багато, що це все довелося складати в бокси. Хлопці все отримали, обидва підрозділи, всі наші гостинці, наші подарунки. Все-все хлопці отримали. Зараз хочу вам все показати і подякувати за вашу допомогу і підтримку. Так, це моє листування, моє спілкування з Дмитром, боєць інженерно-технічної роти 46-ї окремої аеромобільної бригади. Трошечки були такі негаразди і в цих бійців, і так само в другого підрозділу. Тому що хлопці, це, я розумію, що хлопці в зоні бойових дій не завжди можуть вчасно забрати посилки. Отут маю, до речі, голосове повідомлення, хочу вам його вімкнути, щоб ви почули, послухали.
Доброго вечора. Не вспів сьогодні заїхати за посилочки забрати і обстріляли село там, де хлопці жили. То поїхав їх перевезти ближче до нас. Завтра обов'язково заїду, заберу і зразу до хлопців розвезу посилочку.
От бачите, автівка, вікна розбиті, шиби розбиті. Так, але все добре, хлопці наші посилки отримали. Подивіться. Гляньте, які бокси пішли до них, бачите? Величезні бокси, повністю закладені нашими гостинцями. І ось тут є багато фотографій, є відео, гляньте. Ввечері хлопці повернуться з робот, ще поїду, пороздаю. От, подивіться, зараз я всі оці фотографії і відео покажу вам ближче. От, і знову ж таки голосове повідомлення є від бійця.
Добрий вечір. Розвіз хлопцям посилку. Форма підійшла, одразу повдягали, фотографувалися в ній. Також берці підійшли, флісові кофти, перчатки. Дуже раді були. Також смаколикам раділи. Хтось салу радів, хтось печиву, пірогам. Серветки нам завжди потрібні. Передавали щире дякую. У нас сьогодні ще день десантно-штурмових військ, то хлопцям вийшло, що як подаруночки сьогодні. Велике дякую.
Вот, отримуємо посилочку вашу. Сейчас будем загружать машину. Все, загрузились мы в машинку. Повна машина вашої передачки, смаколиків, речей. Дуже дякуємо вам.
Андрюха, не грай, не грай, не грай, ти в камеру.
І так само в другий підрозділ я показувала, що ми відправляли багато гостинців, там тушонки були, домашні консерви, випічка. Також було дуже-дуже всього багато. Тут бараболя є, бачите, також величезний ящик, це, напевно, найбільший ящик, який був на пошті. Ми склали сюди печиво, от, а все інше поскладали в ось такий бокс. Спочатку боєць написав мені, що трошечки затримується, не зможе забрати вчасно посилку, тому що була розбита переправа, я вам там показувала переправа через ріку, але потім все добре, пройшло кілька днів, він посилку забрав, бачите, Інулька посилку забрав, сьогодні зроблю відео. Дякую, дуже дякую.
Це відео, то, що ми вчора получили, подаруночки. Тут все картопелька, ящики. Зараз розпакую, буде отдільне відео. Це
Так, і ось тут є відео, повністю відео, огляд всіх наших посилок. Так, бачите, зараз покажу вам його ближче.
є, получили, розпакували. Все дуже гарно, все є. Зараз картофельку покажу. Огірочки, сало, чесничок. Ще один ящик тут. Дали нам наші люди, без яких ми не можемо. Йду картопельку покажу. Це тут в нас буде кухня згодом. Кухня, склад. Картопелька, 5 мішочків, земляки, дуже вам дякую, буде чим людей кормити. Так, поїхали.
І так, що, пані Інна, ми хочемо вам щиро подякувати від імені взводу забезпечення зенітно-ракетного <clears throat> та артилерійського дивізіону за надану вами допомогу, яка є. Ми дуже раді, що є такі люди, які допомагають, мають бажання допомогти і допомагають армії. Тому перемога буде за нами. Слава Україні! Подяка всім ішанам!
Героям слава. Дякуємо.
Дякую.
Слава Україні!
Слава вам, наші сильні і мужні герої. Втомлені, скалічені, зранені, але сильні і мужні. Саме ті, які зараз тримають нашу оборону. Слава вам! І подяка, і низький уклін. Шановні мої глядачі, ще раз хочу щиро подякувати всім вам за підтримку, за ваші добрі слова, підтримки, які ви нам пишете, за ваші добрі побажання. Навзаєм бажаю всім. Хай Бог укріпить вас у доброму здоров'ї, хай благословить вас за ваші добрі справи. Дякую всім, хто донатить, дякую всім, хто надсилає посилки, дякую всім, хто не втомлюється допомагати нашим захисникам.
Кілька днів тому на ринку зустріла свою знайому, давню, не бачилися ми з нею, напевно, півроку. І вона каже до мене: ти далі допомагаєш солдатам? Я кажу, так. Вона каже, ну а на що зараз збираєш гроші? І я кажу, на що? На що збираю гроші? На допомогу нашим захисникам, нашим фронтовикам. На яку саме допомогу? Що можна сказати? На все. На все, що це може, це і одяг, це і взуття, це і харчування, продукти харчування, це і дуже-дуже-дуже великий список. Щоб оце все розказати, це хлопці просять допомогти придбати ті чи інші речі, відремонтувати, допомогти відремонтувати автівки. Хлопці просять допомогти придбати нову форму, нове взуття. Допомагаємо. Допомагаємо, чим можемо, шановні мої глядачі. Я ще раз дякую всім вам, шановні мої глядачі, хто мене підтримує. Дякую всім за довіру. Слава Україні і слава нашим сильним і мужнім героям!